Сонячна система – це система планет, їх супутників, космічних тіл та інших об'єктів, які обертаються навколо Сонця. Ця система утворилася близько 4,6 мільярдів років тому з великого хмари газу і пилу, яка згорнулася під впливом гравітації. Під час цього процесу у центрі утворилося Сонце, а навколо нього сформувалися планети та інші об'єкти. Сонячна система складається з 8 планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна планета має свої унікальні характеристики та особливості. Наприклад, Меркурій – найближча до Сонця планета, а Нептун – найвіддаленіша. Крім планет у сонячній системі є також супутники, астероїди, комети та інші космічні тіла. Супутники планет можуть мати власну атмосферу та воду, як, наприклад, місяць Європа у кола Юпітера. Кожен об'єкт у сонячній системі рухається по своїй орбіті навколо Сонця. Ці орбіти можуть бути еліптичними, коловими або гіперболічними, залежно від відстані та швидкості руху об'єкта. Вивчення походження та структури сонячної системи допомагає вченим краще зрозуміти процеси, які відбувалися на початкових стадіях формування нашої планетарної системи. Нові відкриття та дослідження дозволяють розширити наші знання про планети, їх супутники та інші об'єкти у сонячній системі. Наприклад, виявлення нових планетознавчих об'єктів, таких як карликові планети та транснептунові об'єкти, допомагає розширити наше уявлення про різноманіття та складність нашої планетарної системи. Також вивчення малих тіл, таких як астероїди та комети, допомагає визначити загрози для Землі та розробити стратегії їх виявлення та відвернення. Усі ці дослідження та відкриття сприяють розвитку науки та розумінню природи нашої сонячної системи. Планети – це одні з найцікавіших об'єктів у нашій сонячній системі. Кожна планета має свої унікальні властивості, які роблять її особливою. Почнемо з першої планети від Сонця – Меркурія. Ця планета є найближчою до нашої зірки і найменшою серед всіх планет. Меркурій має дуже тонку атмосферу і великі температурні коливання між днем і ніччю. Наступна планета Венера відома своєю густою та отруйною атмосферою, яка складається переважно з вуглекислого газу. Земля, третя планета від Сонця, є єдиною планетою, на якій відоме існування життя. Ми живемо на Землі, яка має унікальну комбінацію атмосфери, води та температурних умов, що сприяють розвитку життя. Марс, четверта планета, відома своїми червоними пісками та потенційною можливістю для майбутнього колонізування людиною. Юпітер – найбільша планета у нашій сонячній системі, яка має багато супутників та потужну магнітосферу. Сатурн славиться своїми красивими обручами, які складаються з кристалів льоду та пород.
Уран та Нептун – дві останні газоподібні гіганти у нашій системі, які відомі своєю холодною та туманною атмосферою. Кожна планета має свою унікальну історію та особливості, які допомагають нам краще розуміти природу нашої сонячної системи. Супутники грають важливу роль у нашій сонячній системі, допомагаючи нам краще розуміти планети, їх рухи та взаємодії. Вони є невід'ємною частиною нашого дослідження космосу і відкривають перед нами нові можливості для вивчення Всесвіту. Однією з основних функцій супутників є спостереження за планетами та їх атмосферами. Завдяки супутникам ми можемо вивчати клімат та погоду на різних планетах, а також виявляти зміни, які можуть відбуватися в їх геологічній будові. Крім того, супутники допомагають нам вивчати магнітні поля планет, їх масу та гравітаційні впливи. Це надає нам можливість краще розуміти природу планет та їх взаємодії в сонячній системі. Одним з найважливіших досягнень у дослідженні супутників є вивчення їх структури та складу. За допомогою спеціальних обладнань та технологій ми можемо дізнатися про складові частини супутників, їх розміри та форму. Це дозволяє нам робити висновки про походження супутників та їх еволюцію в сонячній системі. Крім того, дослідження супутників допомагає нам вивчати їх орбіти та рухи навколо планет. Це важлива інформація для розуміння динаміки сонячної системи та прогнозування подій, які можуть відбутися у майбутньому. Усі ці дані та відкриття, зроблені завдяки дослідженню супутників, допомагають нам краще розуміти природу сонячної системи та її таємниці. Вони відкривають перед нами нові можливості для подальших досліджень та відкриттів у космосі. Малі тіла, такі як астероїди та комети, відіграють важливу роль у нашій сонячній системі. Вони є залишками від формування планет та можуть мати значний вплив на їхню динаміку. Астероїди – це невеликі небесні тіла, які переважно обертаються навколо Сонця в поясі між Марсом та Юпітером. Вони можуть мати різні форми та розміри – від кількох метрів до сотень кілометрів. Деякі астероїди можуть мати неправильну форму або навіть обертатися навколо своєї осі. Комети, з іншого боку, складаються з льоду, пилу та газу і мають довгі хвости, які виникають під час їхнього наближення до Сонця. Вони можуть мати дуже великі орбіти, які можуть простягатися від країв нашої сонячної системи до її центру. Комети можуть бути дуже яскравими та видимими навіть з Землі. Якщо комета наближається до Сонця, її хвіст може стати видимим навіть за денним світлом. Як астероїди, так і комети можуть мати великий вплив на планети нашої сонячної системи.
Наприклад, зіткнення з великим астероїдом може призвести до масового вимирання видів на Землі, як це сталося близько 65 мільйонів років тому з вирушенням динозаврів. Крім того, комети можуть впливати на атмосферу планет, викликаючи зміни в кліматі та погоді. Таким чином, вивчення малих тіл у нашій сонячній системі є дуже важливим для розуміння її еволюції та безпеки нашої планети. Астрономія – це наука, яка постійно розвивається і надихає нас на нові дослідження та відкриття. Останні роки були особливо плідними для астрономії, коли було зроблено безліч захоплюючих відкриттів. Одним із найважливіших нових відкриттів є те, що планети поза нашою сонячною системою не такі рідкісні, як раніше вважалося. Завдяки новим телескопам та технологіям ми знаємо про існування тисячі планет, які обертаються навколо інших зірок. Це відкриття відкриває нові можливості для вивчення інших галактик та пошуку ознак життя у Всесвіті. Ще одним захоплюючим відкриттям є те, що наша галактика Млечний Шлях може містити набагато більше чорних дір, ніж ми колись думали. Це відкриття відкриває нові можливості для вивчення гравітаційних явищ та розвитку нашого розуміння про природу Всесвіту. Іншим важливим відкриттям є те, що наша сонячна система може містити ще одну дев'яту планету, яку досі не було виявлено. Це відкриття викликає багато дискусій серед астрономів та відкриває нові можливості для дослідження нашої власної системи. І нарешті останні дослідження показують, що малі тіла в сонячній системі, такі як астероїди та комети, можуть мати великий вплив на наше життя на Землі. Ці відкриття допомагають нам краще розуміти загрози з космосу та розвивати стратегії для їх запобігання. Усі ці нові відкриття в астрономії свідчать про те, що наш Всесвіт постійно розширюється та розвивається, і ми маємо унікальну можливість долучитися до цього захоплюючого дослідження. Вивчення сонячної системи має величезне значення для нашого розуміння Всесвіту. Це допомагає нам краще зрозуміти нашу власну планету, її походження та розвиток. Крім того, вивчення планет і їх супутників допомагає нам зрозуміти, як формується життя в космосі і чи можливе його існування на інших планетах. Нові відкриття про малі тіла в сонячній системі також важливі, оскільки вони можуть впливати на наше життя на Землі. Дослідження сонячної системи допомагає нам розширити наші знання про космос і можливість існування інших цивілізацій у Всесвіті. Тому важливо продовжувати дослідження та вивчення нашої сонячної системи для подальшого розуміння Всесвіту.